Отже, повертаємося в гру Острів. Першим ділом це потрібно перевірити, що у нас відбувається, власне, з новим районом. А відбувається те, що говорять, що не вистачає їм одягу. Ще й теплого. Ну, а ось тут не вистачає цегли. Отже, так, цегла, цегла. Що у нас ще тут? Одні кам'яниці. Ми можемо, в принципі, збудувати декілька звичайних хатинок. І давайте перевіримо, чи цегельні заводи у нас працюють. Отже, відбувається пошук працівників. А чому їх немає? Тому що це у нас літо. Хоча влітку повинні бути працівники. І у нас повинен бути ще десь один завод. Так, тут працівники є. І вже з'явилися на ось цьому теж. Отже, поки що чекаємо на цеглу. Гінців ніяких немає. Перевіряємо, чи все добре. Хоча ось з'явився гонець. А ще він їде, він у нас забирає вугілля. Так, цей вугілля забирає, а ось цей що хоче? Він може придбати у нас одяг. Одягу у нас не є багато. І що цікаво, у нас є багато пива. Але ми пиво не продаємо. Так, пиво ми не продаємо, відповідно, ми можемо у своїх крамницях продавати пиво. Отже, добре, якщо нам потрібно багато жителів, відповідно, нам потрібно багато хатинок. Тоді давайте я збудую, можливо, ось тут ряд хатинок. І, можливо, з ось цієї сторони. І зможемо ще збудувати, наприклад, з сільського господарства хоча би. Хто це у нас є? Так, ось корівник ще я би збудував, так як корівки це м'ясо і молоко.
Ну що ж, першу хатинку збудували, тут уже хтось проживає. Тепер з цеглою, я не знаю, чи ми встигли підготувати ще стільки цегли, щоб завершити будівництво, чи ні. Говорять, що очікується... Ага, очікується 300, 30 якби є, а нам треба 570. Отже, можемо будувати ще одну ось тут хатинку, так як цегла не потрібна для будівництва. Гонець, що має? Залізну руду. Давайте я придбаю, так як не пам'ятаю, чи ми її маємо багато, чи ні. І продати, що ми можемо? Поташ. Бачимо, що жителі говорять, що немає грошей. Отже, їм допомагаємо. Так, а в загальному у нас начебто все добре. Ще, до речі, було маленьке оновлення. Давайте почнемо з кінця. Релігія нічого не змінилось, здоров'я теж ні, освіта. Отже, у нас з'явився паркан. Мабуть, що ось цих два види паркана з'явилося. Дерева начебто всі були. Так, міська рада, це все теж було. Стоянка однієї тачки з'явилася. Давайте, можливо, і так ми будемо будувати ось тут. Ось тут ми щось будемо будувати. І давайте тачку ми збудуємо. Колодязь є. Хоча, можливо, ще потрібно буде збудувати. Так, стоянка тачок зараз буде. І давайте ще перевіримо, що з'явилося. Менший склад у нас був уже давно, я його не будую, так як він малий, не цікавий. Ну і, мабуть, що більше нічого такого і не з'явилося. Ще можемо одразу розташувати лавочки, щоб наші жителі могли відпочивати. Бачимо, що вже хтось на них відпочиває. Можемо розташувати якісь дерева. І що, жителі говорять, що немає їжі. Їжі немає, тому що ми не можемо збудувати будівлю, у якій буде крамниця. Так, кам'яниця в процесі, все одно, говорять, 570 цегли не вистачає. А чому не вистачає, якщо у нас цегельні заводи працюють?
Так, вони то працюють, але у нас не сезон. От в чому проблема. Давайте поза сезоном, нехай працює хоча б дві людини. Отже, бачимо одразу дві партії. Це у нас буде 1000 цегли. Так? Ні, у нас буде аж 2000 цегли. І ось тут ще буде 2000 цегли. Так, цегла тепер є. Потрібно було перевірити і одразу це зробити. Що ми бачимо? Очікуємо 570 цегли. Це означає, що можемо будувати ще одну хатинку. І давайте закладемо ще колодязь для наших жителів, щоб вони мали воду постійно. Давайте збудуємо ось тут. Наприклад, один. І починається у нас зима. Також ми добудували кам'яницю. Тепер є у нас ще 5 вільних помешкань. І ми можемо у крамниці вибрати, що ми будемо зберігати, для прикладу, дрова, борошно. Так, нам ще потрібна якась їжа, наприклад, гречка, картопля і що ще у нас є з їжі. Ну, давайте пиво добавлю. І, мабуть, що добавимо одяг і теплий одяг. Тепер буде все майже необхідне. Говорять, що немає одягу. А ось тут їжа. Борошно у тебе зараз буде, питна вода, дрова. Ну, якби не найгірше, що могло статися. Також ми будуємо швиденько ще одну кам'яницю. Але мені здається, що це нам не допоможе, так як в даній кам'яниці немає крамниці. Ще прийшов гонець. Що він хоче? Соняшник. Ми не будемо продавати вапно, можемо йому продати олію. Олію є у нас аж 6 тисяч. Давайте 2 тисячі продаємо. Гречки 17 тисяч. Можна продавати. Борошна у нас не є багато, сала точно нема. Сіль. Сіль, ти хочеш 9 тисяч, забирай. Залізо, льон. Льону у нас теж не то, щоби багато було. Але ми продавати не будемо, так як на одяг льон нам потрібен. Отже, ось тут ще потрібно одну хатинку збудувати. Кам'яницю кутову ми збудували, хоча, як я й говорив, толку з цього мало, так як немає ось тут ніякої крамниці.
Так, не пригадую, чи є в кам'яниці ось ці. А ось це у нас кутова кам'яниця, значить тут точно нема крамниці. Ось тут, можливо, вона буде. Вода є, вода є. Це дуже добре, будуємо ще ось тут хатинку. Ми можемо перевірити, як себе почувають цегельні заводи. Так, партія практично є. Отже, ось така маленька будівля під одну тачку, але, як ми бачимо, тачка їздить дуже далеко. Не знаю, по що вони поїхали. Ще гонець прийшов, що ти забираєш вугілля, а давай, можливо, ми тобі ще продамо 10 тисяч взуття. Ні, но 5 спробуємо продати. Пшеничка немає її у нас. Гречки. Гречки у нас є багато, продаємо. Ще вугілля хочуть. 9 тисяч, але давайте перевіримо, можливо, у нас щось є інше. Олії їм потрібно, олію продаємо. Одяг теж продаємо. Нам гроші потрібні, хоча не знаю навіть для чого. Так як у нас, де наші грошенята? Є у нас 13 тисяч. Ні, 138 тисяч. Що з ними робити, навіть не знаю. Добре, і я ще хотів зайнятися невеличким фермерством, а саме збудувати корівник. Ну що ж, корівник я збудував і бачимо, що вже з'являються корівки. Сіно є, вода є. Це дуже добре. І ще я бачу ось тут якусь проблему. А проблема називається, що потрібно все ремонтувати, а ось тут що? Так само. Так, а чому? Чому? Чому човни всі зламалися? Значить, нам потрібно збудувати, зараз знайду де. Човнярню потрібно збудувати. Давайте де її би розташував. Можливо, ось тут. І що, жителі говорять, що уже немає грошей. Новий будинок. Як я й говорив, немає у нас крамниці. Зате є ось тут у нас крамниця. Отже, що, як завжди, налаштування. Борошно ми продаємо, взуття точно ми ще не продаємо. Давайте будемо продавати абрикос, яблука. І що там у нас ще було? Вишня. Посуд можемо також продавати. Горілку, мабуть, що ні. Гречку ми вже продаємо, кабачок, капуста. Олію обов'язково потрібно продавати. Рибу навіть не знаю. Давайте будемо. І сіль нам потрібна. Адже є ось тут у нас такі хатинки, у них щось виростає.
Це точно капуста. А це все навіть не знаю що. Так, корівник. Буде у нас молочко, це дуже добре. Запас сіна на зиму потрібен. Хоча, що у нас? Червень. Червень. Що тут відбувається? Я думаю, що все у нас буде добре, і ми збудували човнярню. Бачимо, два козака працює і дві дамочки їм постачають ресурси. 6 замовлень в черзі. А ось тут скільки? 5 замовлень. Я не знаю, чи вони поділилися замовленнями чи ні. Так, цей десь гуляє і цей теж гуляє. Постачає ресурси. Ви би краще йшли лагодити човни. Я так розумію, поки вони не принесуть собі матеріали, які потрібні для ремонту, то ніхто і ремонтом не буде займатися. І що, ми будуємо ще одну кам'яницю, і я думаю, що нам потрібно буде збудувати ще одну ось тут кам'яницю, і, звісно, що на куті теж. Отже, будівництво кам'яниць відбувається дуже повільно, так як нам не вистачає різних ресурсів, матеріалів для будівництва, але я збудував ось тут хатинки. Тут є у нас корівник, тут у нас буде вівчарня. І передивився я ще по ресурсах. І скажу вам, що у нас просідає хміль. Отже, будемо, наприклад, вирощувати хміль ось тут. І навіть не знаю, що ще нам збудувати. Поки що ось такий невеличкий райончик у нас виходить. Думаю, що ятки ще, можливо, потрібно буде збудувати. Хоча я ще заклав ось тут декілька кам'яниць. І, відповідно, у них будуть крамниці, тому навіть не знаю. Отже, коротенька серія. Грошей у мене стало більше, жителів не набагато більше. Збудували декілька хатинок, добудували ось тут кам'яниці. Отже, хміль збудуємо, мабуть, що якомога швидше. Так, більше у нас що змінилося? Більше нічого не змінилося. Не знаю, чи можна ще зайнятися в даній грі, можете написати в коментарях. Але я думаю, що потрібно буде добряче перевірити всі наші ресурси. Отже, бачимо, що ячмінь у нас буде. А, наприклад, Пшеничку, якщо взяти, то бачимо, що вона у нас раніше з'являлася. Тепер її дуже і дуже мало, і ми багато її витрачаємо. Потрібно буде так перевірити абсолютно всі наші ресурси. І, можливо, ще збудуємо в наступній серії ще одну ферму десь ось тут або ось тут. Чому? Тому що багато у нас жителів всі хочуть їсти. А поки що у нас ось таке велике містечко. Бачимо, що на весь екран простягається наше місто. Люди чимось займаються, корівки випасаються на полі. Є багато у нас жителів, які не мають де працювати, але начебто з грошима у них проблем немає. І це дуже добре. Але ми все ж таки хочемо дійти до 2000 чоловік у нашому містечку, а в майбутньому, можливо, і 3, і 4 тисячі, щоб проживало в нашому містечку.